Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про Relativsätze, або, як в українській мові ми їх називаємо, підрядні означальні речення. Розглянемо такі речення з української мови. Мені подобається хлопець, який гарно співає. Або дівчина, яка говорить лише про моду, не подобається мені. Обидва ці речення мають сполучне слово займенник який або яка. Це сполучне слово, цей займенник відноситься до певного слова в головній частині речення, в головному реченні. Який відноситься до слова хлопець, хлопець який, а яка в другому реченні відноситься до слова дівчина, дівчина яка. Такі самі речення ми можемо утворити і в німецькій мові. Тобто підрядні означальні речення повинні починатися із Relativpronomen, із ось цього займенника. Який, яка, яке, які і так далі. Наприклад, розглянемо таке речення. Das ist meine Schwester, die sehr intelligent ist. Це моя сестра, яка є дуже розумною. Die – це Relativpronomen і належить цей займенник до слова Schwester – сестра. Сестра яка. Або таке речення. Der Mann, der dort steht, ist sehr alt. Чоловік, який там стоїть, є дуже старим. Слово der, ось цей займенник der належить до іменника der Mann, чоловік який. І на прикладі цього речення зверніть увагу, що підрядні означальні речення, так як і в українській мові, так і в німецькій мові, можуть розривати головне речення. Да? Головне речення тут der Mann ist sehr alt, а підрядне der dort steht. Ми можемо поставити його всередину головного речення, ось це підрядне der dort steht. А тепер давайте розглянемо, як можна з двох простих речень утворити одне підрядне, складнопідрядне означальне. Візьмемо два таких речення. Ich habe einen Hund. Я маю собаку. Der Hund hat immer Hunger. Собака завжди голодний. В другому реченні слово собака der Hund повторюється. Друге речення дає нам більше інформації про перше, да, про, дає нам більше інформації про собаку, про якого йшлося в першому реченні. Оскільки іменник der Hund повторюється, то ми його можемо просто викинути і е, замість нього поставити Relativpronomen, ось цей займенник der, і скласти таке речення. Ich habe einen Hund, der immer Hunger hat. Я маю собаку, який завжди голодний. Отже, ми бачимо, що слово Hund ми викинули і замість нього поставили Relativpronomen der.
Поєднавши ці два речення, ми утворили складнопідрядне речення. Перша частина Hauptsatz, головне речення Ich habe einen Hund, друга частина Nebensatz, а конкретно Relativsatz, підрядна частина починається із займенника der. Отже, підрядні означальні речення завжди починаються із займенника, із Relativpronomen. І зверніть увагу на порядок слів у підрядному означальному реченні, як і в більшості складнопідрядних речень, дієслово присудок стоїть в кінці. Зверніть увагу, hat стоїть в самому кінці речення. Der immer Hunger hat. Тепер давайте розглянемо, як змінюються ось займенники, Relativpronomen в кожному відмінку. Ну, почнемо з номінатив і розглянемо чотири таких речення. Перше. Die Frau, die in der Mitte sitzt, ist meine Klassenlehrerin. Жінка, яка сидить по центру, є моя класна керівниця. Друге. Der Junge, der das weiße T-Shirt trägt, heißt Thomas. Хлопчик, який носить білу футболку, зветься Томас. Третє. Das Mädchen, das zwei Zöpfe trägt, ist Lena. Дівчинка, яка носить дві косички, є Лена. І четверте. Auf diesem Foto siehst du die Leute, die mit mir in einer Klasse sind. На цьому фото ти бачиш людей, які зі мною в одному класі. Отже, ми бачимо, що в називному відмінку Relativpronomen, ось цей означальний займенник, за допомогою якого ми приєднуємо підрядну частину речення, абсолютно ідентичний із артиклем. Die Frau, значить die. Die Frau – жінка, die яка. Der Junge – хлопчик, значить der – хлопчик який. Das Mädchen – das – дівчинка яка. І die Leute – множина люди, die – люди які. Тут у нас все просто. Relativpronomen ідентичний до артикля. Якщо ми не будемо знати артикль іменника, який е, вживається в головному реченні і який ми далі е, пояснюємо ось цим підрядним означальним, то ми не зможемо правильно скласти підрядне означальне речення. Тепер дивимося акузатив. Тут е, теж все просто, тут теж е, Relativpronomen, за допомогою якого ми приєднуємо підрядну частину, він співпадає із е, артиклем, артиклем іменника, до якого відноситься цей Relativpronomen.
Єдина відмінність – це те, що в чоловічому роді ми знаємо артикль der в акузатив міняється на den, відповідно, і Relativpronomen теж буде змінений тут. Подивіться друге речення. Kannst du mir den Pullover zeigen, den du gekauft hast? Ти можеш мені показати светр, який ти купив? Den Pullover, den. Да? Чому тут саме акузатив? Тому що ти купив кого що, светр. Це вже знахідний відмінок. А тепер давайте розглянемо Dativ. З Dativ трішечки складніше, оскільки тут ми дуже активно можемо використовувати також і прийменники. Наприклад, візьмемо чоловічий рід der, in dem, в, да, die, auf der, на, das, mit dem, прийменник з mit, і Plural множина mit denen. Зверніть увагу на Plural, це єдиний випадок в Dativ, коли не співпадає артикль із Relativpronomen. І давайте розглянемо таке речення. Das ist das Studio, in dem ich filme. Це є студія, в якій я знімаю фільми. Ми ставимо питання wo, де, студія де, інакше можна сказати, да, я знімаю фільми. А ми знаємо, що ставлячи питання де, ми повинні вживати Dativ, давальний відмінок. Тому тут in dem, в якій. Das Studio in dem. І розглянемо множину. Alle Leute, mit denen ich zur Uni ging, haben schon Kinder. Усі люди, з якими я ходив до університету, вже мають дітей. Die Leute, але mit denen, з якими потрібно запам'ятати, що Relativpronomen в давальному відмінку множини не співпадає з артиклем die і буде звучати вже denen. І Genitiv. В Genitiv ми маємо лише два Relativpronomen – це dessen і deren. В Genitiv Relativpronomen абсолютно не співпадають з артиклями. Ви бачите, чоловічий рід der артикль, а Relativpronomen dessen. Середній рід артикль das, а Relativpronomen dessen. Жіночий рід артикль die, а Relativpronomen deren. І Plural множина також артикль die, артикль der, а Relativpronomen deren. Отже, Relativpronomen в Genitiv, вони ніби такі подовжені, подовжені е, артиклі, да, скажімо так, der і des, і das, dessen, die, deren.
А тепер розглянемо, коли ми вживаємо Relativsätze im Genitiv, да, ось підрядні означальні речення в родовому відмінку. По-перше, це коли ми хочемо вказати на частинку від цілого, ein Teil von etwas. І по-друге, коли ми хочемо вказати на Zugehörigkeit, на приналежність до чогось, наприклад, шматок сиру, да, це частинка від цілого, або е, е, тато сина чи син тата, е, приналежність до когось. Тато належить синові, син належить татові. І давайте розглянемо речення. Das Kind, dessen Vater gerne Fußball spielt, wird auch Fußballspieler. Дитина, чий батько охоче грає у футбол, також буде грати у футбол. Батько належить до дитини. Батько чий? Дитини, тому ми вживаємо генітив. Das Kind – це середній рід, середній рід в генітив, артикль буде звучати des, а Relativpronomen, як ми розглянули вже, буде dessen, подовжена форма, да, ось артикля des, dessen. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів і сподіваюся, що тепер ви зможете легко утворювати підрядні означальні речення, тобто Relativsätze.